Вітаю, друзі! Ось як і обіцяв, знімаю відео того власника, який посадив. Ось це наш перший садочок, який він посадив років сім назад, нас десь попробував. Викопав собі озеро, поставив е- насосну станцію. Ось тут оце насосна станція, там на вісім кілометрів е- протяжність, щоб міг тягнути воду. Ось наняв трактора, все йому викопали траншею. І ось уже тут викопав ще одне озеро, поки він над ним працює. А ось там далі за озером, ото все вже виходить два гектара молодий сад. Сюди все. Це молодий сад, який він зараз все протягнув капельну систему. От бачите, працює над цим шланги, які п'ятдесятку викопав той трактор. Людина пхає свої кошти в ось цю, влажує в ось таке ось траншеї викопали, бачите, в глибину десь на пів метра. Шланг п'ятдесятка. Ось під кожен ряд молодий. Зараз вам покажемо, де виходять. Де виходять вже під шланг крани. Ось бачите, ось такі крани. Під кожен ряд вже буде капельна система. Пісок, як і казав, повністю вода швидко уходить. До десяти кілометрів насосна система, витягується все. Хватає спершу того озера, каже, перший рік попробували вони. Хватає того озера, але будуть працювати і над цим озером, сказали. Тут у нього буде всього два гектара саду. Планує туди далі садити ще з два. Ось мужик, який дійсно поставив ціль. Він бачить ціль, не бачить препятствий. Ось таке коротке відео, над яким наблюдайте. От фундуки теж від нас брали. Ось це все, декоративку. І оцей сад, який він збрав, дуже задоволений і нектаринами, і яблуками, і грушками. І все, що би не брали, людина задоволена і працює над цим, поливає, доглядає і є толк. Всі, друзі, мирного неба, до побачення. Підписуйтеся, будемо закидувати цікавого відео багато.